Пан Артем питає, в квартирах вертикальний стик цегляної кладки з монолітною колонною. Вертикальний стик цегляної кладки з монолітною... Ага. Розумники пропонують армувати гідроізоляцією. Вибачайте, що значить армувати гідроізоляцію? Я от не можу цього зрозуміти. Що ви маєте на увазі? Як можна армувати гідроізоляцію? Щоб після штукатурки не тріщало? Як? Думаю, це дурість, якщо кладка зроблена по периметру, по перекриттю. Якщо можна, пару слів з цього приводу. Дякую за вашу працю. Я, друзі, не дуже розумію суті питання, чесно кажучи. Значить, якщо це багатоквартирний будинок, у нас є з вами система колон, то система колон, вона розраховується таким чином, що повинна сприймати деформації. Тобто, якщо фундамент дає, наприклад, якусь усадку, а ці два стабільних, да, то у нас ця колона деформується, от, і розраховується так, щоб конструкція витримала це навантаження. Тобто розраховується на жорсткість. Розумієте? І тому вся ця кладка, котра знаходиться ось тут, може бути два варіанти. Варіант перший. Це називається комплексна кладка. Комплексна кладка – це коли заповнення між колонами вмикається в роботу. Тобто, ви можете, от горіхи кололи, да, от так само. Тобто колони при деформації, вони створюють защемлення, і якщо там міцна стіна, в комплексній кладці це цегла робиться, вона на стискання гарно працює, вона як горіх тримає ваш горіхокол. Тобто вона тримає жорсткість цієї конструкції. Це і називається комплексна стіна, тобто залізобетонний каркас працює разом з цегляною стіною. Розумієте? Значить, там по нормативам навіть можна анкерувати ці стіни з залізобетонними колонами. Або, наприклад, в сейсмонебезпечних районах, таких як Крим, Одеська область, Закарпаття, Кубань, там може бути комплексна стіна, коли виганяються стіни, а потім монолітяться кути, монолітяться пройоми оконні, дверні і так далі. Тобто це от комплексна стіна. Приймає участь ця стіна в праці конструкції чи ні, знає лише конструктор, котрий проєктував цю споруду. Розумієте? Ми з вами не знаємо. Не знаємо. Буває так, що розраховується наш залізобетонний каркас як самодостатній. Тобто у нас може бути, наприклад, десь ядро жорсткості, це ліфтова шахта, сходова клітина, і ми до цього ядра жорсткості прив'язуємося цими залізобетонними елементами, от, і вони, якби вся ця конструкція, вона самодостатня.
Якщо відбуваються якісь деформації, то заповнення живе своїм життям, а залізобетонна колона живе своїм життям. В такому випадку заповнення може використовуватися газоблок. Тобто він доволі, він не міцний, от він просто як горіх ви колоте, отак от при сильних деформаціях і газоблок може просто поколотися. Тобто він не витримає цих навантажень. От, і тому і виходить, що ви пишете, що там цегла. А цегла, вона може бути частиною споруди, а може бути не частиною. Якби був газоблок, я б одразу сказав, тріщина там буде. Ну, вона там буде обов'язково. Якщо це цегла, тут питання. Розумієте? От, тому що все ж таки, якщо це цегла, вона заармована разом з залізобетонною конструкцією, то це більш-менш доволі надійна така, ну, зв'язка виходить. І в такому випадку, коли ми робимо оздоблення квартири, навіть достатньо там флізелін або вінілові шпалери підфарбування використати. І оці от маленькі мікротріщини, вони перекриваються, їх не видно і все, нічого там більше не треба. Але якщо у вас, наприклад, це все ж таки каркас повноцінний і заповнення, просто як заповнення, то тріщини можуть вийти великими. І, наприклад, на флізеліні може з'явитися складка. Ну, тобто доволі велике сміщення є, і на шпалерах, і на флізеліні може з'явитися складка, а на керамічній плитці може з'явитися тріщина. Тому що оздоблювальні матеріали, вони не розраховані тримати будинок. Це лише в анекдотах. Шпалери тримають будинок, розумієте? І виходить так, що найкращий варіант був, є і залишається в такому випадку – це демпфіруючий шар. В якості демпфіруючого шару може виступити листові матеріали, наприклад, м'які древесно-волокнисті плити. Тобто вони доволі еластичні і вони оці от рухи вони компенсують. Тобто виходить так, що ви в оцю от стінку, наприклад, ми дивимося з вами зверху, блін, у нас є з вами стінка, ось так, ми зверху дивимося, да? І у нас тут колона, ось вона, от її стик. От, і нам, ну, от по замислу дизайнера, дизайнер не хоче, щоб тут була тріщина. В такому випадку він на цю стінку може використати декоративні панелі. Тобто не фарбування, не шпалери, а просто декоративні панелі, поліуретанові, там, або на рейки там щось, да, там а-ля старе дерево, там отаке, такого плану. От. Якщо це, наприклад, санвузол, то можна розглянути, поклеїти сюди просто ПСБ. Не ППС, а ППС. Ну, звичайний пінопласт, там Взяти щільність там 16 кг на метр кубічний, щоб він тримав форму, і товщиною 20-30 мм поклеїти його на стінку, і потім вже пошпаклювати, як ми робимо фасади, потім вже клеїти плитку. Тобто, коли ми робимо оцей демпфіруючий шар, то коли у нас деформації трошки більше, за рахунок еластичності деформаційного шару, жорстке обліцювання не тріщить, воно тримається. Зрозуміло? Тому що якщо ви просто, от я деяких розумників бачу, вони там треба 5 рядів сітки, <laughs> там, спеціальне еластичне клея, ля-ля-ля-ля. Ну так все дивишся, блін, да простіше просто використати звичайний пінопласт, пошпаклювати, докладіть плитку. Розумієте? Ну це простіше. От, тим паче, що якщо там тут, наприклад, парадне, то і тепліше буде. От, ну таке. Тому підхід може бути такий. Але знову ж, дивлячись, яка конструкція в цьому будинку. Як можна дізнатися, комплексна чи не комплексна? Ну, найчастіше, коли у нас комплексна стіна, то розміри колон, вони невеликі. А якщо колони доволі великі, там, ну, от це пілони, да, от там, наприклад, 1,20 м шириною, там 30-40 см товщиною, от такі потужні доволі пілони, ну, тоді, скоріш за все, це просто заповнення. І тоді краще все ж таки використати демпфіруючий шар або обліцювання, як от я казав, там якісь там панелі декоративні можуть бути.